Незаконні збройні формування російсько-терористичних військ продовжують обстріли цивільних об'єктів та позицій сил АТО. В районі населених пунктів Авдіївка, Лозове та шахти Дутовка наші позиції були обстріляні з танкового озброєння. Разом з тим, поблизу Пісків бандити вели вогонь сто двадцятиміліметрових мінометів. А біля населеного пункту Гладосове позиції українських військових було обстріляно з бойової машини піхоти. Також зазнали обстрілу з спареної зенітної установки, тридцятиміліметрового автоматичного станкового гранатомету та стрілецької зброї Мар'їнка та Піски. У населеному пункті Кам'янка працював снайпер. В районі Широкине терористи кілька разів відкривали вогонь, що вівся переважно з стрілецького озброєння, однак зафіксовано і застосування сто двадцятидвохміліметрової ствольної артилерії з позицій на північний схід від населеного пункту. На Луганському напрямку відбулось протистояння між силами АТО і бойовиками в районі Щастя, Донецький, Сизе та Гірське. Варто зазначити, що воєнні злочинці вели вогонь не тільки по українських позиціях, але й по цивільних об'єктах, зокрема з автоматичного гранатомету по ТЕС у Щасті. Офіцери групи координації цивільно-військового співробітництва Збройних сил України докладають максимум зусиль для відновлення мирного життя у зоні конфлікту. Так, сьогодні у населений пункт Мар'їнка доставлено будівельні матеріали, тисячу двісті рулонів рубероїду, який буде використано для ремонту пошкоджених терористами дахів багатоповерхівок, приватних будинків та центральної міської бібліотеки.